Зіпелор при болю в горлі.
Юля, ми вітаємо тебе, Галина, у суперфіналі, але ти продовжуєш. Тепер ти кидаєш білу рукавичку виклику комусь з тренерів.
Я так розумію, що в мене немає вибору.
Кому? Кому?
І у мене одна учасниця, але вона найчарівніша.
Вау!
Я збиралася випускати її раніше, тому що я знаю, як вона сильно хвилюється. Вона маленька, але дуже сильна. Дівчинка з міста Мирноград Донецької області. Христина! Як чисто! Це наше майбутнє зараз стоїть на сцені.
Я стала більш впевненою в своєму вокалі, в собі, тому що я завжди боялась чомусь йти на голос країни. А зараз я вже в нокаутах. Для мене це просто щось unreal. <laughs> Я вже чекаю, не дочекаюсь, коли я нарешті виступлю та порадую Юлю своїм виступом. Я на це сподіваюся. Я хочу ще попрацювати з Юлією. Я обіцяю, що я не підведу. Зараз на сцені буде <laughs> такий експеримент для мене, того що я всі два випуски я показувала такі попсові англійські пісні, а зараз буде українська народна пісня, і вона буде в стилі народного вокалу, тобто етно, і це буде дуже цікаво, по першу чергу, для мене. Насправді для мене велика честь виконувати народну пісню на «Голосі країни», тому що у нас дуже гарні пісні, у нас дуже гарна мова, яка лягає неймовірно на кожну мелодію. А наші українські народні пісні – це просто супер. І я дуже рада, що її почує вся Європа.
Я розумію, бачите, всі Артема обходили максимально, бо у Артема дуже потужна команда, але зараз це неминучі будуть зіткнення.
Неминуче.
Я з вами потім поговорю.
Проти будь-кого я буду впевнено себе почувати і обов'язково прокайфую від свого виступу.
Зустрічайте Христина Старикова з шахтарського містечка Мирноград.
Я хочу достойно представити свій край Донеччину. Я хочу, щоб мною пишалися мої земляки, щоб підлітки також брали, можливо, приклад з мене та вірили в свої сили.
Христя! Давай, моя красуня.
Юля, ну, ми знаємо, кому ти кинеш виклик. Хто ж це?
А хто ж це? Артем Пивоваров це.
Артем Пивоваров.
Дякую.
Артеме, кого з учасників ти виставиш?
Дякую, дякую. Зараз на цю сцену вийде артист, який прийшов до мене з запитом дати йому найскладнішу пісню в його кар'єрі. Неймовірний профі, сміливий і відважний романтик, чемпіонське серце моєї команди Гідаят Сеїдов.
Неочікувано.
Гідаят, мій голос за вас.
Гідаят.
Гідаят.
Мене як спортсмена завжди цікавлять перемоги, і будь-який інший, ніж наче результат я не дуже сприймаю або сприймаю як поразку. Проти Христини, так, звичайно, хвилююче, вона дуже сильна вокалістка, тому чекаємо нормальної, крутої заруби. Взагалі, я як людина, котра викладає вокал, котра все життя в вокалі, котра там має декілька вищих освіт вокальних саме, мені цікаво ставити собі такі челенджі, з котрими дійсно важко впоратись. Такою була і пісня і на сліпих, і на батлах. На цьому етапі ми з тренером обрали легендарний хіт, дуже насичено і вокально сильну пісню I Surrender Celine Dion. Мене тішить, що я можу потягнути такий рівень вокалу і показати його, і дійсно транслювати себе через нього.
Це дуже непростий буде зараз раунд.
Я буду гідним супротивником, і в незалежності від результату це буде дуже круто.
Зустрічайте Гідаят Сеїдов з Харкова.
Звісно, я хочу потрапити до прямих ефірів. Після чемпіонату світу з карате голос для мене в вокалі і в музиці є найбільш важливим змаганням і найбільш таким вагомим викликом, котрий я приймав.
Розпочинає передостанній крос-батл Христина Старикова.
А я не можу, я встану.
Добрий день.
Доброго дня. Голос, як і кава, об'єднує людей по всій Європі.
Ой, дай Боже, не ясно почати, не ясно красно звеличати.
Вау! Клас!
Ой, ти жайворонку, рання пташено, ой, чого ж ти так рано з вирова літаєш, рано, раненько. З вирова літаєш, як ці сніги крилами рожено, рано, раненько. Крилами рожено.
Вау.
Вау!
Просто мурашки. Вау.
Вау! Молодець!
Неймовірно, неймовірно.